Відпрацьовували по імунітетно під бліндаж, по якому треба було сработати і вибити оттуда противника. Тобто РПВ-16 предназначена для того, це термобарична така граната. Якщо попадає, наприклад, в окоп, то там 1500 ампер, що чоловік просто живим оттуда не вибереться.
Показує не тільки теру. Це відділення Хівро.
Просто зараз в ситуації повномасштабного вторгнення є постійна загроза хімічної радіаційної атаки з боку ворога. І тому ми доводимо до автоматизму наші навики з виявлення отруйних речовин і підвищеного радіаційного фону. Тим паче, що отримали хороші сучасні прилади, які на голову на декілька голів вищі, ніж ті, що були, використовувалися раніше.